Пісні вночі, 4 серпня. І все впокорив він під ноги йому, і його він дав найвище за все, за голову церкви. Ефесян, 1 розділ, 22 вірш. Улюблені, час короткий, велика нагорода, яку ми намагаємось здобути, близько. Мета, критерій характеру, якого потрібно досягти, чітко викладена перед нами. А Святе Письмо променіє прикладами необхідності повного посвячення Господу, показуючи, що означає бути мертвим для себе. Чи ж кожен із нас не повинен дбати про те, щоб за благодаттю Божою повністю відтяти і відкинути будь-яку іншу голову і владу, щоб відтепер, як висловився апостол, було для мене життя Христос, як для члена тіла Христа, керованого Його волею, яка стала зрозумілою з Його слова, провидіння і прикладу. Це ще інша картина повної довершеності характеру на подобу нашого Господа. Хіба він не відмовився повністю від власної голови, від власної волі заради волі Отця? Безумовно. А якщо це повне посвячення отримало нагороду від Отця, то і ми маємо запевнення, що наше посвячення, і ніщо менше від цього, отримає повну нагороду в царстві від нашого Господа і голови.